Вітаю! Рік добігає кінця, і це гарний привід, щоб зняти відео про пусті баночки за останні півроку. Це перша коробка, а в мене ще є пакетик. Тут я зберігаю більш об'ємні упакування. Як завжди, спочатку почнемо з догляду, а потім перейдемо до декоративної косметики. Такий в мене був набір від Clarins, він взагалі складався з трьох засобів, але третій засіб я використала на початку року. Він складається з молочка для очищення обличчя, і він також знімає макіяж і тоніку. Загалом мені все сподобалося, і я б навіть хотіла перекупити собі обидва ці засоби. Єдине, що мені не сподобалося, це великий отвір в упакуваннях, забагато виливається і важко контролювати. Такий самий і в цьому упакуванні. Ще один в мене набір був від Merit. Мені жоден з засобів не дуже сподобався, крем був дуже щільний, він саме живильний. І сироватка, якщо б я знала, що це саме олія, я б не брала, тому що в мене і так жирна шкіра, куди мені ще олія. Далі двоє засобів від Elemis. Це був гідрофільний бальзам для зняття макіяжу та великий розмір денного крему. Загалом обидва засоби мені сподобалися. Бальзам гарно знімає макіяж і не залишає плівку. І крем, він не занадто щільний і не занадто тонкий, якраз в міру. Мені все підійшло. І троє в мене догляду саме корейського, я їх отримала в адвент-календарі від Notino в двадцять двадцять четвертому році. Перший – це патчі під очі гідрогелеві, нічого особливого, трохи зволожували. Сироватка від Purita шістдесят мілілітрів, гарний об'єм. Вона мала заспокоювати шкіру, краще не робила і гірше також. І сироватка від Beauty of Joseon, вона була з прополісом та ніасинамідами, також жодних ефектів я від неї не помітила. І тонуючі диски від Needly з вітаміном С трохи зволожували, але не вау. Я б собі їх не стала перекупляти. Троє ес пі еф засобів. Це був мій основний ес пі еф захист. Цим я донаносила, і це мені достався такий тестерок. Мені сподобався ес пі еф від Etude, він мав дуже рідку консистенцію, і мені сподобалося, що він не занадто сильний білий каст давав. ес пі еф стік від Bilab, я ним достатньо часто користувалася, от стільки в нього залишилося, і він, на жаль, висох. Хоч і не все використала, але далі я вже не буду їм продовжувати користуватися. І такий пробничок від Supergoop, зазвичай мені всі їх засоби подобаються, і це не було виключення. Це був крем з ес пі еф, і він не давав каст. І ще знайшла ес пі еф засоби від Supergoop, це був саме прозорий. І Fenty Skin це був пробничок саме крему.
з S P F. Обидва мені сподобалися, от тільки проблема була, що на таких прозорих засобах вони достатньо силіконісті, і бувало таке, що скочувалися тона. І далі вже піде категорія декоративних засобів. Перший — це такий спрей від N Y X. Мені він дуже подобався тільки через запах. Такий він має солодкий, саме як зефірний запах. Я не знаю, чи він подовжував макіяж. Особисто я його використовувала для з'єднання шарів макіяжу. І я б сказала, що я дуже пишаюся цією категорією. Я закінчила чотири тональних засоби. Звичайно, ці тона я не закінчила за півроку. Ці тона в мене були, я не знаю, роки три чи чотири, і цей з'явився тільки в цьому році. Від Make Up For Ever в мене був колір один R дванадцять, він був занадто світлий, але формула мені його дуже подобається, і він мав таке більш середнє покриття. Це Giorgio Armani Luminous Silk, в мене колір чотири сімдесят п'ять, зовсім трошечки для мене світлуватий. В нього була дуже рідка консистенція, і він дуже гарно поєднувався зі шкірою, давав більш вологий ефект і робив шкіру дуже доглянутою. В нього було більш слабке середнє покриття. В мене половинка кушона від Heimish, в нього ще трохи залишилося, можливо, до кінця року я його вже доб'ю. Мені сподобалось, що він дуже гарно лягає, він дає вологий фініш, не фіксується. В мене колір двадцять три, і він трошечки для мене засвітлий. Дає більш сильне перекриття. І тон, до якого я спочатку не знала, як підійти, це Chanel. Спочатку, коли я його наносила пензлем, він виглядав дуже сухо, тому я просто перейшла на блендер, і вже з блендером я його закінчила, тому що він, по-перше, дає дуже слабке покриття, але на шкірі він виглядає взагалі непомітно, ніби, <laughs> ніби нічого немає, тільки вирівнює тон обличчя. Він не супер там стійкий, але після закріплення пудрою він нормально на мені тримався десь години чотири-п'ять, а вже потім починав жирнитися. В мене був колір медіум, і він якраз мені підходив на літо. А для зими він був трохи зажовтий. І я закінчила один консилер від Yves Saint Laurent, це Touche Éclat Radiant Concealer. Я б не сказала, що він Radiant, тому що він давав саме матовий фініш. В мене, наскільки я пам'ятаю, колір два з половиною, тут ніде не пишеться. Мені сподобалося, що він дає більш щільне покриття, і він на мені не скочувався під очима. І я закінчила одну пудру. Це для мене досягнення, тому що вона мені взагалі не подобалася. двадцять дев'ять грам в розсипчастій пудрі – це дуже багато. Я її намагалася використати з дві тисячі вісімнадцятого року. Я нею користувалася Якщо не кожен день, то кожні два-три дні. І от нарешті я її закінчила. Це була Laura Mercier в кольорі Translucent. Мені вона не подобалася, тому що вона дуже тяжка. Навіть якщо я наношу ідеальний тон і наношу зверху цю пудру, він починає виглядати сухо і занадто важко. Тому рада, що я її закінчила і вже перейшла на іншу пудру. Категорія для очей в мене невелика, всього два олівця для очей та одна база для повік. Базами я користуюся кожен день, тому що маю жирні повіки. І ця мені сподобалася, це N Y X H D Studio. В мене колір нуль чотири. Вона має аплікатор і достатньо гарно тримала всі тіні. Patricia Ledo я отримала в подарунок до якогось замовлення. На жаль, він мені не сподобався, тому що він не фіксується і відбивається. І також мені здається, що він якийсь напівпрозорий, хоч і чорний колір мав. І Make Up For Ever Aqua Resist Color Pencil – це також був чорний олівець для очей, але в нього зовсім інша формула, вона дуже стійка і саме фіксувалася. Загалом непоганий, але мені не підійшов саме колір, тому що він занадто контрастний для моєї зовнішності. Я закінчила двоє рум'ян. Це були рум'яна в Chantecaille в кольорі Smitten. Мені дуже подобалася формула, вона напівпрозора, дуже легко нашаровувати її, і вона не ставить п'ятин. Класна формула, але дуже дорога. І рум'яна від Chanel. Це був колір Warm Pink, мені подобався. Він був також напівпрозорий і гарно нашаровувався. І цього року в мене був квест закінчити якомога більше хайлайтерів. Я задоволена результатом, п'ять хайлайтерів, звільнила місце для нових. Перший це був від Fenty Beauty, я його отримала в подарунок до замовлення, колір нуль два Prosecco. Він дуже гарно виглядає на шкірі, як один з шкірою, але дає достатньо яскраве сяєво. Я його використовувала і на обличчя, і для тіла. Хайлайтер Ilia, це був колір Eclipse, мені не подобався, тому що він виглядав важко на обличчі. Хайлайтер від Unearthly, колір Mirage, мені трохи не подобався колір, тому що він був жовто-зелений і ще при нашаровуванні давав каст. Я його змішувала з рум'янами і також наносила на тіло. Clionadh Fruit Lighter, це колір Crisp. Я б сказала, що це не хайлайтер, а скоріше рум'яна, тому що вони мали рожевий колір і більш мені підходили як рум'яна, тому саме так я їх і використовувала. І хайлайтер, який мені дуже сподобався, це був від Ensley Reign. Дуже класний колір.
Якийсь золотий, рожевий, і він саме мав таку більш глітерну текстуру, як можемо бачити, тут є саме блистки. Його вийшло швидко використати, тому що він дуже рихлий був. Однесенький бронзер я використала Glossier десять мілілітрів. Це колір Swept. Як могла, вже використовувала, і в тона підмішувала, і просто як бронзер наносила. Він, на мою думку, має більш такий нейтральний підтон, не теплий. Можливо, згодом я собі його навіть перекуплю. І далі піде велика категорія для губ. Почну з одного олівця. Це Huda Beauty в кольорі Muted Pink. Це був автоматичний олівець, і він був з набору. Мені трохи не подобався колір, тому що він мав такий рожево-фіолетовий підтон. Для мене він був трохи захолодним. Далі помади. Такий міні-пробничок від Makeup by Mario Bronx. Я просто вирішила показати саме колір, може, комусь буде цікаво. Колір називається Bronx Baby. І це сатинова формула. Сатинова помада від Tom Ford, це також був пробничок один грам. Вона мала більш такий рожевий колір. Приємна формула, але от нічого особливого. Матова помада від L'Oreal, це колір п'ятсот п'ять. Я її використовувала більше як рум'яна, тому що саме на губах вона мені не підходила, тому що занадто світла, а от як рум'яна ідеально підійшла. Помада, якій вже років п'ять, вирішила її вже добити. Це була Charlotte Tilbury Pillow Talk. Дуже мені подобається і колір, і формула непогана, але от дуже довго в мене була, тому вже був їй час. Колір мені підходить, він колір хамелеон, іноді він виглядає на мені рожевим, іноді більш таким персиковим. Дуже мені сподобався. І помада від Fenty Beauty, це Cookies та Coco. Також вона мала такий більш припилено рожевий колір. Спочатку мені подобалася, але чим більше я нею користувалася, тим більше вона якось як пластилінова ставала. Закінчила я один такий засіб двохсторонній, з однієї сторони був блиск з охолоджуючим ефектом, і з іншої сторони була рідка матова помада. Рідка матова помада, вона має тонку текстуру і взагалі не відчутна на губах, і колір такий більш теплий, повсякденний. І блиск, як я вже казала, він має охолоджуючий ефект і такі великі <laughs> зелені блистки. Загалом обидва мені сподобалися. Категорія олії для губ. Я закінчила останні, які в мене були олії від Guerlain. Це кольори Poppy Glow та Honey Glow. Мені подобалася їх формула, тому що вона дуже живильна. Але вони розтікаються і мають собі пі ейч-фактор. Олія від Too Faced мені сподобалася, це був колір Bubblegum. Вона має більш гелеву консистенцію І за рахунок цього не розтікається. І ще воно мало такий гарний рожевий блиск. І далі велика категорія блисків для губ. Це не всі, ще в мене три, я покажу потім. Від Анастасії мені не сподобався, тому що мав собі великі глітерні золоті частинки на прозорій базі. Можливо, під спалахом він виглядає класно, але в житті виглядав, ну, не дуже. Блиск від Jeffree Star, в мене колір був Wet Peach. Колір дуже сподобався, а от формула не сподобалася, тому що саме цей колір западав трохи в складки і він трохи тягнувся. Далі в мене такий набірчик від Haus Labs. Це був колір Honey Shimmer, він був майже прозорий, і колір Persimmon. Persimmon мені сподобався, він хоч і в рефілі виглядає дуже темним, але на губах він напівпрозорий, більш натуральний ефект дає. Шимер мені взагалі не сподобався, тому що він дуже світлий і він западає в складки. Обидва ці засоби взагалі не липкі. І культовий засіб – це Fenty Блиск. В мене був колір Riri, я його отримала в подарунок до замовлення. Загалом мені подобався, він достатньо пігментований, не липкий і ще має в собі маленькі рожеві блистки. І Persimmon по свотчу. До речі, Haus Labs трохи розтікається. І мої улюблені блиски – це нова формула від MAC. Вони взагалі не липкі, вони напівпрозорі, не розтікаються. Формула класна, кольори класні, все мені в них сподобалося. Я от закінчила аж три штуки. Перший це був колір Frozen, він прозорий з блакитними блистками. Мій улюблений це колір Frosting, він прозорий з рожевими блистками. Він не настільки яскравий, як з блакитними. Я їх носила і самостійно, і як на помаду, але деякі помади вони роз'їдають. І останній колір це Acolyte. Він в тюбику дуже темний, але на губах він напівпрозорий. Він дає більш металічний ефект. Дуже мені сподобалося, можливо, ще я собі куплю інші кольори. І остання категорія – це категорія парфумів. Я використала не дуже багато. Від Giorgio Armani мені дуже сподобався парфум, він дуже свіжий, і я його носила як і в теплі місяці, так і в холодні. Perfect від Marc Jacobs. Взагалі мені дуже подобаються Marc Jacobs парфюми, майже всі. Цей також свіжий, але він більш солодкий. Від Clean Reserve Skin Blend також мені сподобався, тому що він також свіжий. Я взагалі люблю свіжі аромати, більш морські аромати. Від Replica непоганий, але я не пам'ятаю, щоб він мені прям дуже сильно сподобався.
І Sea Passion від Giorgio Armani Red Musk занадто дорослий для мене і занадто сильний. О, ще один парфюм знайшла. Це від Versace. Упакування таке миленьке, воно таке маленьке. Колір класний, але мені не сподобався запах. Дуже сильний і різкий для мене. Але я навіть не знаю, чи викидати це упакування, тому що воно вже дуже миленьке. Ці півроку були достатньо насичені. Я використала багато засобів, чому я дуже рада. На цьому в мене все. Дуже дякую за увагу та приходьте ще.